Тричі захопленого росіянами Куп'янська, чи скільки там разів про його захоплення доповідав Путін, Герасімов, ще там хтось. Так от, зачистка цього міста на Харківщині від залишків ворожих інфільтраторів, це оті маленькі групи росіян, що продерлися туди по трубі, схоже, наближається до завершення. Так, бійці розвідувально-ударної групи 4-го батальйону бригади «Хартія» продемонстрували, як відбувається зачистка центру Куп'янська, результатом якої, власне, стало знищення чергової групи ворога, яка опинилася там в оточенні. Ну і логічним завершенням цієї операції стало підняття українського синьо-жовтого та червоно-чорного прапорів над мерією Куп'янська. Нагадаю, ще наприкінці листопада російський генерал Кузовльов особисто рапортував Путіну, що Куп'янськ під нашим контролем, за що згодом навіть отримав зірку героя. Ну, все логічно, захопив місто в кредит, ну і медальку отримав, але теж, схоже, в кредит. Бо вже на початку грудня в Куп'янськ приїхав президент Зеленський і записав те славнозвісне звернення біля стели. Ну а ось тепер український прапор майорить над центром Куп'янська. Але про це Путіну, вочевидь, вже не будуть рапортувати, а, як ми знаємо, інтернетом Путін не користується.